Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні ми вирушаємо в музичну подорож до Німеччини, країну, багату на музичну спадщину. Ознайомимося з творчістю видатного німецького композитора Йоганна Себастьяна Баха та музичним інструментом, що символізує німецьку музичну культуру, органом. Йоганн Себастьян Бах – один з найвеличніших композиторів в історії музики та протягом всього свого життя служив у соборі та грав на органі – духовому клавішному інструменті. Духовому, тому що звук лине з багатьох металевих труб, клавішний, бо органіст грає на кількох клавіатурах одночасно. Водночас він має грати ще й ногами. Орган – один з найстаріших та найскладніших музичних інструментів, історія якого налічує кілька тисячоліть. Сьогодні ми разом прослухаємо найвідоміший твір Йоганна Себастьяна Баха для органу «Токкату та фугу ре мінор», яка демонструє його майстерність у використанні органного звуку та складної поліфонії. Під час слухання музики зверніть увагу на гру органіста та кількість клавіатур органу. Для цього постав урок на паузу та пройдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що нового ви дізналися про музичний інструмент орган та до якого типу інструментів він відноситься і чому? Як ви думаєте, чому музика Йоганна Себастьяна Баха залишається популярною навіть через століття? Які враження у вас залишилися від прослуховування токати та фуги ре мінор Йоганна Себастьяна Баха? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!